Понад півроку організатори Docudays UA вирішували, чи варто організовувати фестиваль під час війни. Та думку про те, що культура і мистецтво важливі навіть в умовах війни, підтримала більшість, тому фестивалю бути. На Тернопільщині Docudays UA стартував 5 грудня. Мешканці краю зможуть переглянути кінострічки українських документалістів, відвідати книжкові презентації і фотовиставку.
В програмі фестивалю цьогорічні 16 повнометражних фільмів і 4 короткометражні. Це майже половина фільмів українських режисерів. Ну, Україна, зрозуміло, переживає зараз такий історичний злам. І в Україні є що знімати, про що розповідати, над чим думати.
Цьогоріч фестиваль присвячений темі надзвичайного стану, коли базові життєві потреби і права людини перебувають під постійною загрозою, зокрема через пандемію і війну. Також координатори фестивалю Docudays UA хочуть нагадати усім, і, зокрема керівництву держави, що у російському полоні й досі перебуває їхній колега, журналіст Максим Буткевич.
Тривожно через те, що вже кілька місяців ми не маємо жодних вістей від Максима, і про нього, його долю не знають батьки. Ну, знаємо лише, що він потрапив в полон в Луганській області.
Ознайомитися з програмою фестивалю Docudays UA на Тернопільщині можна на сторінці у Facebook. У Тернополі фестиваль гоститиме протягом 3 днів – 5, 6 та 7 грудня. А от в області Docudays UA буде відбуватися до 23 грудня.